Чисті звірі, чисті люди, чисті села і міста. Нам усім завжди і всюди необхідна чистота. Наші діти-малюки миють руки залюбки, рукава загортають, руки милом натирають. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Під водою довго миють, витиратися уміють. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. А у мене, а у мене є гребіночка гарненька. Я нікого не прошу, сама голівку причешу. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Сподіваюся, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту.